Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Проживаємо третій тиждень Великого посту, котрий звершується, власне, із третьою неділею Христопоклонною. Підходимо до, до тої серцевини, до середини посту і продовжуємо читати книгу Буття на першому читанні завжди вечором. І сьогодні чуємо історію, історію про Ноя, вірніше, уже чуємо про те, як Ной отримує вказівки збирати по парі із тварин, птахів, всіх тих, котрих має з собою завести до ковчегу, щоби їх спасти протягом того потопу. І завжди, коли чуємо про Ноя, то у нас перші асоціації з цією біблійною історією ковчег, тваринки, потоп, дощ, який йде сорок днів. І, і все це правдиво, дорогі брати і сестри. Ми маємо таке образне мислення, і ці картинки постають в нас в голові, вони завжди в нас асоціюються з цією фігурою, котру ми знаємо під іменем Ноя. Але дуже важливо, щоб ми не залишалися просто з образним мисленням, але старалися справді побачити, що нам хоче сказати ця біблійна історія. Бо, знову ж таки, всі історії в книзі «Буття» закономірно говорять нам не просто про те, як було на початку і які люди були, але говорять нам на загал, чим є людина. І яким завжди є стосунки між Богом і людиною. І ми можемо собі так думати, що це історія із давнини, до кінця нам невідома, невідомо, чи вона має свої історичні підстави, чи не має історичні підстави, але це зовсім не важливо, бо несе у собі велику правду. Велику правду, яка дуже близька зараз і до нас. І щоби ми зрозуміли, про що йдеться, я хотів би зачитати декілька стишків із початку історії про Ноя. Вони читалися, здається, в п'ятницю вечором, але щоби ми добре собі пригадали, про що йдеться, то треба ще раз собі перечитати, з чого починається вся історія про Ноя. Побачив Господь, що злоба людська на землі велика, і що всі думки і помисли сердець увесь час тільки злі. І жалував Господь, що сотворив людину на землі. Тож на серці йому стало важко.
Всі думки людські тільки злі, побачив Господь. І для цього, дорогі брати і сестри, не треба нам відкривати і читати перші сторінки Біблії. Щодня ми читаємо, дивимося новини, чуємо новини і можемо спокійно сказати, що дуже часто ці новини нас обезнадіюють. Що доброго можна почути? Війна, вбивства, вбивства між дітьми і батьками не раз, різного роду трагедії, катаклізми природні. Ну і, і все це, що ми кожного дня слухаємо, чуємо. Смерті безневинних, обстріли і так далі. Що змінилося з часів Ноя? І тепер Бог бачить, але так само, як і ми бачимо, що всі думки людини тільки злі. Бо якщо ми зараз живемо в такій ситуації, що можемо сказати, що на цій землі набагато менше добра, як зла, по факту. Можливо, два роки тому ми ще так не думали. Але все тільки тому, дорогі брати і сестри, що, може, біля нас не було так багато зла, як є тепер. А тепер практично ми, ми в цьому живемо, ми кожного дня на собі відчуваємо цю атмосферу, котра нас пригнічує, не раз ламає, заводить у неврози і депресії, панічні атаки. І, і ми можемо спокійно сказати словами, які говорить Господь перед тим, як взагалі відбувається потоп. Усі думки людини тільки злі, і жалував Бог, що сотворив людину. І тяжко йому стало на серці. Бо дуже часто ми, люди, можемо звинувачувати Бога у, у тих бідах, які навколо нас і з нами відбуваються. Але хотів би сказати вам такий простий приклад, бо завжди Святе Письмо, воно старається пояснити Бога образами людськими. Коли батьки, і особливо батьки, котрі мають старших дітей, бачать, що дитина, ну, живе не так, шкодить собі, має якусь залежність чи постійно робить якісь дурниці, то що робиться з батьківським серцем? Не раз у сповіді можна навіть почути, знаєте, отче, мені соромно за нього. Деколи мені приходять думки, що краще би він не народжувався.
Такий простий, можна сказати, буденний приклад, бо не раз батьківське серце змушене такого роду речі переживати, і що зробиш? Це твоя дитина. І пробував різними підходами і різними словами, і, і нічого не доходить, і він живе, як жив. І тоді, можна сказати, батьківське серце просто живе із цією тяжкістю. Ось, дорогі брати і сестри, як святописець хотів би зобразити Бога, як він ставиться до наших трагедій. Але тоді, поміж, поміж тими, які постійно мають лише злі думки, Бог побачив Ноя. Він здобув ласку в очах Господніх. І як сьогодні на читанні читалося, каже Господь: увійди, ти і вся твоя родина в ковчег, бо тебе одного із цього роду побачив я праведним переді мною. Тебе одного із усього роду. Достатньо було одного праведника, щоби Бог не думав покарати лише всіх, а думав про те, щоби спасти його і його родину, а разом із ним також сотворіння, котре сотворив. І так, дорогі брати і сестри, і зараз, навіть якщо є один лише праведник, то Бог обов'язково збереже його. Навіть якщо на землі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків лише зла, і буде лише нуль цілих нуль один відсоток праведного життя, лише якась одна людина, як Ной, із усього людського роду, Бог задумає спасіння для нього. Бог не дасть його знищити. Тому що таким є батьківське серце. Бог знищує, задумує знищити своє сотворіння, котре сотворив, бо жаліє, що його сотворив, але через цього праведника спасає його родину і по факту спасає своє сотворіння, і гинуть лише нечестиві, гинуть лише злі. І так, дорогі брати і сестри, я думаю, що відбувається цілий час в історії нашій людській, бо в часі Другої світової війни, в часі комунізму, якщо би не було тих людей, які, імена яких зараз записані на тих табличках на углі мур, мура резиденції, то ніхто не знає, чи не знищив би Бог ту землю, на якій ми зараз живемо.
І в наш час так само. Бо не раз людині приходить запитання в голову, ну для чого бути інакшим, для чого старатися жити праведно, якщо ти і так з того нічого не маєш. Але Бог через тебе задумає спасіння тоді, коли для інших буде знищення. Ми зараз із вами знаходимося в тій частині храму, котра завжди називається ковчегом або кораблем, що є чітким символом того, що людина, котра хоче жити із Богом, Бог її через той ковчег своєї церкви приводить до спасіння. Заради одного лише праведника, як це було в часи Лота, Бог не знищує всіх, але спасає його і його родину. Так само, як і родину Ноя. Тому так важливо, дорогі брати і сестри, що із часів Ноя, бо як закінчується вся ця історія, що Бог пообіцяв, що більше ніколи не буде губити своє сотворіння через такого роду біду. Бог ніколи більше не буде знищувати своє сотворіння. Це один лише випадок, котрий відомий нам із Біблії, що Бог хотів сотворити саме, зробити саме так, винищити всіх і через ковчег спасти лише тих, хто були праведні. Але після цього всього Бог пообіцяв Ною, що ніколи більше таким чином я не буду знищувати своє сотворіння. І тому Бог не знищує, не використовує зло для того, щоб зло придушити, знищити. Але задля праведника спасає своє сотворіння і зараз. Тому так важливо, дорогі брати і сестри, чи я є з Богом. Тому так важливо, чи я, як Ной, слухаю Його. Слухаю Його волі, лишаюся із Ним тоді, коли навколо може здаватися ситуація зовсім безнадійна. Бо і Ной у свій час міг легко собі сказати, що для, для чого це все? Ніхто не переймається, ніхто не журиться. Чому я маю старатися жити із Богом? Дякуючи лише одному сотому відсотка, Бог може робити великі діла спасіння. Тому для нього так важливі ті люди, які зараз залишаються із Богом. Роздумуючи собі цю історію, переносимо це справді на своє життя. Переносимо на, на ту ситуацію, в якій живемо, котра є для нас потопом зла. І єдине можливе спасіння лише тоді, коли залишуся на контакті із Богом. Амінь.